Ну що ж, шановні, всіх вітаю. Нарешті у нас дійшли руки запустити особистий канал для HADAR, де ми будемо з вами розбирати, що це за проект, які у нас плани і так далі, тому подібне. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, адже воно відповість на багато ваших запитань. Я впевнений у цьому на сто відсотків. Отож, тема нашого першого випуску – що таке HADAR і що ми будемо з цим робити. І одне із самих головних підпитань цього випуску – це яка твоя роль у цьому проєкті. Пропоную розібрати цю тему і коротко пояснити тобі, як все влаштовано. Проект HADAR задумовувався як децентралізована екосистема, яка працює у фінансовому секторі, загалом у криптовалютній індустрії. Наша задача – розробити універсальні продукти, які поглинуть кожен сектор у цій ніші, включаючи ресурси для криптовалютного трейдингу, такого як спотового і ф'ючерсного, включаючи децентралізовані гаманці, включаючи універсальний пул фантомних платежів, страхові компанії і багато чого іншого. Про токеноміку, математику і подальші плани ми будемо з вами розбирати у цьому каналі поступово, але саме основне я вам постараюся донести прямо зараз. Отже, із того, що я вже вам сказав, ви могли зрозуміти, що HADAR – це майбутня децентралізована екосистема, яка працює в криптовалютному сегменті і фінансовому ринку в цілому. Отже, яка твоя роль у цьому проєкті? HADAR має токени. Токени будуть ліститися тільки на децентралізованих біржах. За ці токени ти зможеш оплачувати продукти різних направлень, які буде випускати HADAR. Одним із перших продуктів це є наш універсальний buy-sell алгоритм, який на стадії бета-тестування був інтегрований у Telegram-бота, про що ти можеш подивитися в коментах і спробувати сам на практиці. Потім, після бета-тесту, алгоритм буде інтегровано в додаток для твого айфону для максимальної зручності і ефективності користування. Отже, окрім того, що ти зможеш оплачувати різні продукти екосистеми токенами HADAR, ти також зможеш заробляти на стейкінгу. Стейкінгу багаторівневому і локальному. Тобто ти зможеш стейкати свої токени в певний проект під певний відсоток і заробляти, скажімо так, пасивний дохід в екосистемі, який ти зможеш потратити на те, щоб оформити певні продукти. А продукти компанії HADAR будуть одні із найкращих і унікальних на ринку. Отже, у наступному відео ми з вами розберемо наш торговий алгоритм і Telegram-бот, в який він інтегрований на стадії бета-тестування. Я розкажу вам, як купити токен, я розкажу вам, як купити підписку на бота і що це вам може дати. Підтримайте український проект, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи бачили ви в Україні подібні проекти, а також які. Всім удачі!